Вітаю! Мене звати Вадим Прокопов, я призер конкурсу робіт Бандерівських читань 2018 року. Хотів запросити усіх, молодь переважно, взяти участь у цьогорічному конкурсі. Якщо ви студент, аспірант, молодий вчений або навіть учень, і вас турбує майбутнє України, ви можете висловити свої ідеї, думки публічно у цьому конкурсі і навіть виграти корисні призи. Коротко розкажу про свою тему. Коли я над нею працював, ключовим було виокремити ідею. Мене, зокрема, бентежила ідея геополітики України, підсумувати все, що наші геополітики в історії, Юрій Липа, Олег Баган і багато інших, що вони сказали, да, і що вони говорять, що це говорить нам зараз з точки зору нашого геополітичного положення і глобальних умов. Я запропонував таку гіпотезу, да, почав шукати літературу. Це насправді не важко, не треба роками сидіти в архівах, да, в бібліотеках. Все знаходиться в інтернеті, да, можна літературу зараз завантажити. Але якщо у вас багато ідей, їх треба якось структурувати. Тому що я, коли працював, виникали ще попутні якісь теми, якісь попутні ідеї, їх треба структурувати, узагальнити, і вже по ходу того, як ви будете текст прописувати, вони у вас будуть викристалізовуватися. Але також немало важливо проговорити зі своїми колегами, можливо, зі своїм науковим керівником, можливо, з якимось старшим товаришем, не знаю, з батьками, да, які, можливо, в темі, да, якісь родичі, які можуть вам підказати напрямок думок, чи не відірвалися ви зовсім від реальності. Тому що от, коли я працював, я сконсультувався зі своїми колегами з громадської організації Інститут суспільних досліджень. Деякі ідеї їм висловлював, і там йшло обговорення, і я далі продовжував писати над роботою. Якщо хочете, можете ознайомитися з моєю статтею в обіжнику Української студії стратегічних досліджень за 18 рік. А так, Україна зараз вимагає від вас активності і вимагає також, щоб у нас росла і розвивалася наша інтелектуальна еліта, і ви маєте всі шанси нею стати. Беріть участь у конкурсі бандерівських читань.